Вітаю, хочу показати, скільки на День Незалежності в Грибовці вже людей і як вона швидко почала оживати, і сюди почали приїжджати все більше і більше людей. Подивіться самі, пляж майже скрізь заповнений. Навіть вже торгують кукурудзою, пахлавою. Чим ближче до виходу к морю, тим більше людей і майже ніде впасти яблуко. Сьогодні свято, багато людей вирішили приїхати на море і провести цей час ближче до води. Вода прозора, тепла, медуз майже немає. Подивіться, скільки людей, пляж забитий. Зараз приблизно пів шостого вечора і всі вирішили погрітись на сонечку. Також багато вже працює баз в Грибовці. Тому можете дзвонити і попередньо дізнаватись, чи є вільні місця. А на цьому я хочу з вами попрощатись і бажаю вам гарного відпочинку.